25 лютого в Ізмаїльській гімназії №14, що включає початкову школу, відбулася традиційна зустріч випускників із представниками закладів фахової передвищої освіти міста. Цей захід проводиться щорічно, надаючи учням можливість ознайомитися з освітніми пропозиціями, поспілкуватися з викладачами та дізнатися більше про перспективи навчання. До усіх присутніх звернулася директорка гімназії Любов Христєва.
Дуже рада вас бачити. У нас вже стала традиція в нашій школі проводити такі заходи. Наші випускники, батьки їх, це зараз вони на даний момент стоять на виборі, а що далі? І деяким дуже страшно, тому що після опитувань діти вагаються, куди дітися, куди піти після 9 класу. І сьогодні у нас відбувається зустріч з представниками професійної освіти, які допоможуть нашим випускникам зробити правильний вибір, ознайомлять, зорієнтують у світі сучасних професій і допоможуть усвідомити все-таки правильний вибір майбутньої професії, майбутньої професійної діяльності. Дякую вам, що ви прийшли до нас.
Перед презентацією освітніх програм заступниця директора Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Людмила Пальжок ознайомила присутніх із ситуацією на місцевому ринку праці, окресливши перспективи для майбутніх спеціалістів. Вона також розповіла про можливості тестування та консультації, які надає центр зайнятості, допомагаючи визначитися з професійним напрямком.
Наш державний центр зайнятості розробив сайт DCZ.gov.ua. Я залишу цей листочок, можна буде взяти. Ну, тут можна буде пройти профорієнтаційне тестування онлайн і потім замовити собі консультацію профорієнтатора і поспілкуватися зі спеціалістом-психологом, який допоможе вам ці результати, ну, пояснити вам, куди і як, що ви можете примінити свої знання, вміння. Я вам залишаю ось це. І така теж допомога, як на сайті зайти, в яку саме рубрику і де знайти це тестування.
У заході взяли участь представники Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, Ізмаїльського фахового медичного коледжу, Ізмаїльського коледжу економіки і права, Дунайського центру професійної освіти, Придунайського фахового коледжу Міжрегіональної академії управління персоналом та Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Вони розповіли про спеціальності, умови вступу, можливості практики та працевлаштування.
Ми являємось, можна так сказати, молодшим братом Дунайського інституту. На базі Дунайського інституту у нас є багато тренажерів морських, на яких ви проходите практичні заняття, будете проходити, якщо вступите до нашого фахового коледжу. В нас дуже розвинена виховна робота, в нас дуже розвинене соціально, ведемо роботу в наших соціальних сетях, таких як Telegram, Instagram. У нас також є Ось такі солодощі, на яких є наші коди. За цим посиланням ви можете вступити в любу нашу групу Telegram, Instagram та Facebook.
ДУНАЙСЬКИЙ ЦЕНТР ПРОФЕСІЙНОЇ ОСВІТИ має 9 спеціальностей для надання професій. Це перша професія – електрогазозварник. Ця професія підрозуміває все навчання після 9 класу, термін навчання 3 роки. Тому що ви отримуєте атестат про середню освіту, тобто 10-11 клас ви у нас закінчуєте, і диплом кваліфікованого робітника 4 розряду. Паралельно із дипломом на третьому курсі ми можемо дати суміжні професії, які ви бажаєте і які ви хочете ще розвивати, і які вам пригодяться в майбутньому.
В Одеській області відбувається кадрове голодування медиків. Як сказали в центрі зайнятості, що дуже багато є вакансій на медичну сестру. Школи, дитсадочки, по селах, ФАПах потребується медсестра. Ось це така професія. Навчатися 4 роки.
Хочу звернути вашу увагу, що наш навчальний заклад не зациклюється на якійсь та одній галузі, або морській, або сільськогосподарській, або агропромислового комплексу. Наш навчальний заклад готує студентів для різних галузей народного господарства, тобто менеджерів в різних галузях, як в промисловій сфері, як в торгівельній сфері, як в управлінні державними підприємствами, в системі самоврядування. Тобто спеціальність менеджмент в різних галузях, а також надає змогу і знання для відкриття власної справи.
Ми, як і наші колеги з морського коледжу, ми також є єдиною родиною, багатоступеневою родиною, де приходять хлопці та дівчата після 9 класу і завершують своє навчання в магістратурі. Це дуже зручно, тому що ми вас знаємо, ми з вами йдемо, ми розвиваємо ваші лідерські якості, і це дуже важливо. Ми вчимо вас бути конкурентоспроможними, заможними і самостійними в цьому житті.
До подій долучилися благодійні організації. Представники Ізмаїльської філії Червоного Хреста України розповіли про волонтерські ініціативи, до яких можуть приєднатися усі охочі. Представники благодійного фонду «Карітас Одеса» поділилися інформацією про СОУП «Ізмаїл» – простір, де місцеві діти можуть безкоштовно навчатися та розвивати свої навички. Окрім інформаційних виступів, учні та їх батьки отримали можливість поставити запитання щодо умов вступу, наявності гуртожитків, форми навчання та інших аспектів. Такі заходи сприяють усвідомленому вибору професії та надають можливість школярам безпосередньо поспілкуватися із представниками навчальних закладів у зручному форматі.
Юлія Петлацюк, Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин.